Стаття 34. Члени виборних органів профспілки, ради бригад, ради директорів, ради ветеранів, жіночої ради, а також повноважні представники цих органів мають право безперешкодно відвідувати та оглядати місця на підприємстві, установі, організації, де працюють члени профспілок. Вимагати і одержувати від роботодавця іншої посадової особи відповідні документи, відомості та пояснення, що стосуються умов праці, виконання колективних договорів та угод, додержання законодавства про працю та соціально-економічних прав працівників. Безпосередньо звертатися з профспілкових питань усно або письмово до роботодавця, посадових осіб. Перевіряти роботу закладів торгівлі, громадського харчування, охорони здоров'я, дитячих закладів, гуртожитків, транспортних підприємств, підприємств побутових послуг, що належать даному підприємству, установі, організації або їх обслуговують. Розміщувати власну інформацію у приміщеннях і на території підприємства, установи або організації в доступних для працівників місцях. Перевіряти розрахунки з оплати праці та державного соціального страхування, використання коштів для соціальних і культурних заходів та житлового будівництва. Знову таки ж, ввели податок на АТО, на антитерористичну операцію. І тут же нам розказують, що в бюджеті нема коштів на армію. Якщо підвисити зарплату мінімальну, то цей збір потрібний збір. Збір, що є на часі. Він збільшиться. Він збільшиться і вирішаться деякі питання щодо захисту територіальної цілісності України. Але це питання також до тих людей, які з нашої армії зробили побірушок, що ходять і клянчать на вулицях гроші на батальйони добровольчі. Так, стаття 35. Працівникам підприємств, установ або організацій, обраним до складу виборних профспілкових органів, гарантуються можливості для здійснення їх повноважень, зміна умов трудового договору, оплати праці, притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників, які є членами виборних профспілкових органів, допускається лише за попередньою згодою виборного органу членами якого вони є. Знову таки, іще пункт щодо захисту ваших персональних прав. Звільнення членів виборного профспілкового органу підприємства, установи організації, в тому числі структурних підрозділів, його керівників, профспілкового представника, крім додержання загального порядку, допускається за наявності попередньої згоди виборного органу, членами виборного органу цієї профспілки. Взагалі-то у нас така ситуація, що на деяких підприємствах є карманні профспілки або взагалі так звані уповноважені особи щодо захисту прав працівників, які не займаються взагалі нічим. Тобто їхнє слово не важить нічого. Чому? Тому що це знову-таки порушення законодавства. Люди не читають колективні договори, вони думають, що якщо роботодавець їм платить певну суму, то вони йому щось іще повинні, тобто бути рабами. Працівники мають бути у партнерських взаємовідносинах із роботодавцем. Так, і буде остання замальовка. І на сьогодні у нас все. Тобто ознайомлюйтесь, будь ласка, із статутом, кому це цікаво.